Всім привіт! Я рада вітати вас в себе на каналі. І сьогодні ми будемо дивитися з вами онлайн-розклад, дуже глибокий, дуже важливий для кожного з нас, насправді, дізнатися, яку ж правду ми приховуємо самі від себе. Або навіть перефразую, яку правду ми уникаємо. Поясню трішечки, чому це так важливо розібрати, яку правду ми приховуємо від себе. Тому що а, ми живемо в такий світ, де колективна свідомість повністю а, полонила наш а, розум. Да? Дуже багато є різних патернів е, поведінки, а, різних а, бачень, а, різних вірувань. І а, це все як ілюзії, де а, в більшості ми проживаємо своє життя за сценарієм когось, але не нашим особистим, не те, чого бажає наша душа. Тому цим розкладом я хочу повернути нас в свій сценарій, в свій внутрішній голос, чути його і йти за покликом будувати свою нову реальність. Якщо готові, починаємо розклад. Отож, все, що вам потрібно, це обрати свій варіант. Сьогодні їх буде два. Перша карта, друга карта. Це перший варіант і другий варіант. Оберіть, будь ласка, свою позицію. Ставте на паузу, якщо потрібно більше часу. Так, а ми розпочинаємо з першої. Яку правду ви зараз уникаєте? Ну, карта перевернулася. О. Так. Найосновне, що я тут хочу сказати по а, першій позиції, це те, що ви не можете ніяк себе пробачити за минулі, за минулий деструктивний негативний досвід. І як би ви не чистилися, що би ви тут не робили, якби ви не очищали свою систему, вам потрібно усвідомити одне просте. Ви самі собі псуєте життя, і ви самі собі своїми установочками, своїми віруваннями в те, що ви якась не така, що з вами щось не так, псуєте собі своє життя. Тобто ви сама собі ніби палки в колеса вставляєте на вашому життєвому шляху, просто стаються певні факапи, да, одним словом. А, дивіться, вам потрібно усвідомити свою силу, що під час того, коли ви проживали деструктивні важкі сценарії в своєму житті, таким чином ви зростали, ваша сила тут, у вас. І по імператриці це діяти із позиції, діяти з позиції а, жінки, яка має все, а, ту енергію, яка необхідна для створення будь-чого. А, все, що вам потрібно усвідомити, це той факт, що необхідно прийняти себе, свій минулий досвід, всі свої процеси, які вам не подобаються в собі, просто дати їм місце і все. От вони є і все, добре. Перестати з цим боротися і перестати старатися себе якось а, перекроїти, поміняти. Будьте собою. От перша позиція, хочеться сказати, будьте, будь ласка, собою. Правда в тому, що ви мега сильна, потужна особистість, жінка, якщо це жінка дивиться, да? Якщо чоловік, то а, тут іде знецінення саме жіночої сторони, да? І жінок, які приходили в ваше життя. А, якщо жінка, то от, от мені хочеться сказати, діяти потрібно з позиції не жертви, з позиції не того, що а вдруг, ну, попробую, а вдруг получиться, не получиться, може і не получиться, ну нічого страшного, ні. Це так не працює. Ми діємо з позиції, а, що минулий досвід – це минулий досвід, він, він вже десь там нехай залишається. Тому що я в своєму житті а, уже знаю більше, аніж знала раніше. Да? От в мені є а, саме той потенціал, який я розкривала протягом всього свого життя, він в мені. От я є номер один. Це про самооцінку, це про самоцінність, це про бачення себе такою, яка я є, приймаю себе такою, люблю себе такою. І це дозволить, тож, щоб ви розуміли, що б у вас там не було, яка б у вас ситуація не складалася, ви вміли приборкати оцю от, оцю ситуацію, і все одно в будь-якому випадку це виливалося як благо. Так завжди. Так завжди відбувається. Ви зростали, ви отримували певний досвід, і цей досвід зробив вас тою, яка ви є зараз. Перестаньте бігти від своєї правди. Ви така, яка ви є, вас міняти не потрібно. Зростати, пізнавати нове знання, але не перекроювати себе під чужий сценарій. Хочеш щось змінити в своєму житті? Запитай, це належить мені чи ні?
Якщо воно належить вам, іди і міняй. Якщо не належить вам, ну то просто дай собі, а, дай собі час, поговори з собою, підтримай себе і скажи, що все в моєму житті во благо. Чесно, дорога прочищена, дорога ваша прочищена. Но ваші думки, вони ще залежать від минулого, і ще десь той досвід не, не дозволяє вам повноцінно пливти в течії життя. Ще ви самі собі цими думками створюєте певну агресію, певні процеси, які вас руйнують. Тому зверніть, будь ласка, на це увагу. Так, це була позиція номер один. Обов'язково пишіть, будь ласка, в коментарях, наскільки це зрезонувало з вами. Тепер а, позиція номер два. Подивимося вас. Яка правда, да? Яку правду ви уникаєте? Опа, хорошо. Угу. Старші аркани. Для того, щоб вийти на новий рівень, вам потрібно йти в духовність. І ви до цих пір не хочете ніяк а, прокачуватися в духовному плані. <clears throat> Проходити свої духовні уроки. Да, у вас от чотири чотири, бачите? Дві однакові карти. Ви не готові рухатися вперед. А, давайте так, ви блокуєте себе, а, тому що м, не бачите свого ресурсу в пізнанні себе в духовності. Тобто вам потрібно прийти до моменту, коли ви почнете відчувати, свій, чути свій внутрішній голос, відчувати, хто ви, стаєте на свій шлях. Для того, щоб це зробити, у вас є певні уроки. Уроки душі, які ви, ви повинні проходити, закривати кармічні всякі різні процеси. Це прям дуже важливо. І допоки ви не побачите цю реальність і не зрозумієте, що вам треба розширяти свою свідомість, Буде важкувато. <clears throat> Буде важкувато. Ви втрачаєте свої ресурси, бо не вкладаєте їх в себе. Або зливаєте їх непонятно куди. Ви в застої зараз. Зараз іде така застойна а, програмка, де немає розширення, де немає виходу. Ваш вихід, ваш прохід тільки в духовність. Саме духовність допоможе вам розкрити цей шлях. Ви побачите дії, які вам потрібно зробити. Ви побачите, куди вам потрібно йти, для чого вам потрібно йти, що вам це дасть. Однозначно, бачите, я кажу, карти мене доповнюють. Однозначно, тоді будуть дії. Зараз поки що вас вложили вищі сили для того, ну як в якому, в якому сенсі вложили? Сказали вам отако. Дивися, ми в тебе забираємо ресурси, ми в тебе забираємо е, силу, енергію, ми в тебе забираємо бажання, ми в тебе забираємо ентузіазм, ми в тебе забираємо всі оці якості, які е, дозволяють зробити максимальний прорив, для того, щоб ти сіла і подумала. Щоб пішла, подумала і оприділилася, чого ти хочеш від життя, і чи готова ти йти далі, тому що тут необхідно чути себе. Ти себе не почуєш, а, ти не зможеш себе почути, якщо не запитаєш, да? Коли ти не, не будеш мати мети почути. Коли просто так жити, аби жити, так уже більше не працює. Все. Для вас так більше не працює. Тому зверніть увагу, що ви втікаєте від основної правди про те, що вам потрібно йти в духовність, вам потрібні духовні практики, визнання того, що перехід на новий етап, на новий рівень, у вас розширення і отримання певних можливостей для вас, для реалізації того, чого ви так сильно хочете, у вас їх. Це, пам'ятаємо, да, що це онлайн-розклад, у вас є їх а, різні ці бажання. А, то необхідно, звичайно, зробити дії, але щоб знати, які дії, куди, з ким, як, а, необхідно чути свій внутрішній голос. Поки що у вас а, немає ні ресурсу. У вас завжди так появляється ресурс, і, і тут ступор. Тому що, виходить, я ділитися не можу, бо боюся, що знов зараз його втрачу. І в себе не вкладаю, бо не знаю як, і не знаю куди, і не знаю яким чином. Тому тут а, важливо дати собі, давайте так, легалізувати правду в тому, що вам необхідно йти в духовність, а, усвідомити, що саме через цей шлях ви зможете пізнати істину себе, розкрити свій потенціал, розширити, розширити свою енергоємність, да, енергоємкість, і таким чином ви зможете пробудити свою свідомість і допомогти таким чином вийти на новий етап, побачити можливості. Все.
Все, що вам потрібно. Такий розклад. А також, якщо необхідна допомога, звертайтесь, будь ласка, в описанні під відео я лишаю посилання на мій Telegram-канал, який я створила спеціально для тих, хто не знає, як працювати в духовності, що таке духовність, я все пояснюю, розказую, даю різні класні практики, проводимо різні енергетичні сесії, зцілюємося і спільним спільним егрегором створюємо нову реальність. Тому доєднуйтесь, будь ласка, або приходьте на особисту консультацію, на особисті онлайн-квантові сесії для зростання, для розширення енергії і для а, будування нової версії себе. Цілую, обіймаю. Дякую, що вибираєте мій простір.